А от були такі великі сподівання на ці наглядові ради, що ми створимо, ми приймемо такий європейський механізм і зможемо управляти краще, покращиться якість управління цих величезних наших державних енергетичних компаній, там їх вже якось і створюють щось. Але результати такі, скажімо так, м'яко кажучи, сумнівні, а якщо послухати Олексія Юрійовича Кучеренка, то вони, м'яко кажучи, провалилися, ця вся ідея. А на вашу думку, чого вони не спрацювали і як можна це якось, цей механізм якось піддається переналаштуванню, докрутити щось, десь щось змінити? Чи це треба зовсім щось радикально по-іншому вигадувати вже, щоб воно запрацювало?
Ні, треба зробити просто як треба. Треба зробити, не знаєш, як робити, роби по статуту. Да? Тобто тут же проблема якраз в чому, що фрагментарність і неякість реалізації, да, вона, зрозуміло, постійно, особливо в публічному секторі, відбувається під тиском якихось кон'юнктурних інтересів, да, політичних, економічних і так далі. Да, і тому ще більше має бути противаги такої професійної. Да. Ну і є роль того, що дійсно викликало певний ентузіазм, да, в певній частині, скажімо так, активістського середовища, яке пов'язане з енергетичним сектором, те, що, от, мовляв, є моделі, застосування яких має дати результат, на який ми розраховуємо. Але перше, спрощення непрофесійного сприйняття і фрагментарне сприйняття цих моделей, да, тому що ми розуміємо, що точно так же проблеми, ну, можуть бути і з наглядовими радами, і без наглядової ради. А іноді неадекватне, неякісне і неповноцінне, фрагментарне, да, формування тих чи інших механізмів, таких як наглядові ради, може створити ще більше проблеми і так далі, що це комплексна і професійна історія. То ми, власне, маємо таку, мені здається, знову ж таки, специфіку в Україні. Ми, ну, обов'язково маємо навчитися на власних помилках.